Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. 2011 приніс Україні рекордний врожай зернових – 54 мільйони тонн. Прогнози на цей поки песимістичні. Сухий початок осені, холодний листопад та сильні післяноворічні морози. Все це загрожує занапастити майже третину засіяних минулого року озимих. Водночас парламент поки відклав ухвалений торік у першому читанні законопроект, який запускає в країні ринок землі. Про ці та інші важливі фактори, що впливатимуть на аграрний сектор країни найближчим часом, говоримо із керівником одного з агрохолдингів, депутатом Хмельницької облради Сергієм Лабазюком і президентом Асоціації фермерів та землевласників Іваном Томичем, який з хвилини на хвилину приєднається до нашої дискусії. Вітаю вас, Сергію Петровичу.
Добрий вечір.
Отже, маємо рекордний врожай. А на вашу думку, чи знаєте, вистачило зерносховищ для того, щоб все це зберегти і потім продавати?
Ні, це звичайно проблема, і проблема, яка вирішуватись буде не за один рік, а потрібно на це набагато більше часу. Зерносховищ в Україні не вистачає по ряду причин. Перше, що вони всі будувалися, як правило, це 60-ті, 70-ті роки, вони сьогодні вже непридатні до зберігання тих об'ємів, які вирощуються по новітнім технологіям.
Чи потрібно взагалі було впроваджувати у 2011-му обмежувальні заходи на експорт зернових? І взагалі, чи треба їх буде впроваджувати, якщо наступного року, чи мається на увазі 2012-го, врожай буде меншим на 15 мільйонів тонн? Захищати свій ринок потрібно, і якими саме? Квотами чи просто обмеженням експорту?
Ну тут, напевно, як з якої сторони дивитися. Якщо дивитися з сторони виробників, звичайно, обмежень не потрібно, тому що обмеження посприяли зниженню ціни. Якщо говорити про ситуацію 2011 року сьогодні посівів озимої пшениці, звичайно, напевно, що потрібно для продовольчої пшениці, щоб було якесь регулювання все ж таки, для того, щоб на Україні ціна зберігалася кінцевого продукту хліба.
Як обмежувальні мита 2011-го вплинули на аграрний сектор у вас в області на Хмельниччині? Чи зазнали збитки підприємців?
Я думаю, що і держава зазнала збитків від цих великих, тому що ці мита, які були введені, все ж таки вони не виправдали себе не для держави, а особливо для виробників. Ціна не досягає сьогодні далеко світових цін.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про мораторій, який було подовжено на власне ринок землі, на торгівлю землею до 2013 року. А на вашу думку, чи готова Україна до скасування такого мораторію зараз і чи буде вона готова на кінець цього року?
Звичайно. На сьогоднішній день, звичайно, Україна не готова. Не готові люди, не готове законодавство, не готові ті інстанції, які мають потім проводити всі процедури, пов'язані з купівлею, продажею землі, з реєстрацією і так далі. І в першу чергу, все ж таки, люди наші не готові сьогодні до того, щоб земля продавалася.
А чому люди не готові? Психологічно не готові, не готові взагалі продавати за будь-якою ціною.
Ви знаєте, як на мене, таке враження складається, що в нас і ніхто не знає, скільки в нас тої землі є, в якому вона стані і що з нею відбувається дійсно. Отож,
Інвентаризацію мали би провести.
її проводили, ну чи вона провелася?
До нашої дискусії приєднався Іван Томич. Іване Федорович, я вітаю вас.
Вітаю.
Власне, ми почали із того, що поговорили трошки про рекордний врожай зернових, наскільки вдається його зберегти і, власне, чи потрібні були обмеження на експорт зернових і чи потрібні вони будуть, якщо, не дай Боже, врожай цього року, як кажуть прогнози, буде значно меншим.
Однозначна позиція, що обмежень ніяких не потрібно було. І бажання є великі у виробників. І я думаю, це загальноукраїнське бажання, щоб в Україні ніколи не були обмеження, а було тільки підтримка наших продуктів доступу на світові ринки. Зерно – це є основний наш продукт, і зерно повинен як основний ресурс бути присутнім на традиційних і на нових ринках України, світу.
Зрозуміло, але все-таки, якщо врожай 2012 року буде меншим, значно меншим, ніж у 2011-му, ринок треба буде внутрішній захищати? Яким чином? Експортними митами, квотами, чи просто все відкрити і не регулювати це питання?
Однозначно, що <clears throat> ситуація з виробництвом зерна 2012 року буде набагато складніша і по валу, і, можливо, по якості, і в розрізі культур. Але сьогодні не можна говорити про те, що ми зразу готуємо будь-які обмеження, що в нас буде поганий урожай, що в нас буде дефіцит хліба. Ні. Ми повинні навіть в цих складних умовах говорити чітко і ясно, що в нас буде надлишок виробництва хліба, і Україна має потенційні можливості в найжорстокіших умовах продавати хліб. І політика, як і виробників, так і уряду, місцевих органів влади повинна працювати в цьому напрямку.
Сергію Петрович, давайте повертаємось до розмови про Власне, пригальмовування у питанні запуску ринку землі. В першому читанні парламент ухвалив законопроект про ринок землі наприкінці минулого року, але цього року на цій сесії чомусь вирішив відкласти це питання на невизначений термін. На вашу думку, які фактори вплинули на це?
Ну, які багато. В першу чергу сьогодні не визначилися все ж таки з методикою, як їм працювати далі з землею, що з нею робити. Тому що всі ці поправки, їх, наскільки я знаю, є там вже сьогодні сотні, вони є неопрацьовані і потрібно все ж таки детальніше вивчити думку людей, як вони бачать і що вони хочуть.
Іван Федорович, на вашу думку, що такий вже сирий законопроект, треба над ним серйозно працювати ще?
Ви знаєте, що тут набагато ширше питання. Значить, суть полягає в іншому. В результаті ринку землі, що ми хочемо бачити? В розвитку аграрного виробництва її потенціалу, в розвитку українського села, в розвитку добробуту наших співвітчизників, маючи найбільший ресурс земельний у світі. Я маю на увазі, враховуючи по площах майже третину світових запасів чорноземів. Тому, виходячи з цієї ситуації, <clears throat> давно позиція українських фермерів і, я б сказав, багатьох політиків була в тому плані, що не можна ставити основною мету купля-продаж і ринок землі саме. Ми повинні ставити питання урегулювання земельних відносин, розкриття потенціалу сільськогосподарського виробництва, створення умов стабільних для виробників, умов стабільних для інвесторів, умов стабільних для життя наших співвітчизників в сільській місцевості. Цілком зрозуміло, що за цих обставин законодавчої бази реалізація земельної аграрної політики в Україні не давала ніяких шансів використати прийняття цього закону для користі суспільства. Ні суспільство, ні виробники, ні законодавча база, ні кадрові ресурси були не готові. На превеликий жаль, це була моя позиція чітка. Ще рік тому назад цього не хотів слухати. На сьогодні є позитив. Пройшло усвідомлення у політиків і у суспільстві, що з 1 січня 2012 року не можна, або будемо говорити, це є згубним кроком запроваджувати ринок землі. Прийняли мораторій, відвернули стихію, я б сказав. Але подальші дії, що робити і як виходити в цих обставинах, відповіді немає. І радується, і сьогодні слова вже говорять, так, ми продовжили мораторій.
Можна вже спокійно працювати, не працювати над законодавчою базою. От цьому криється проблема. Сьогодні треба якнайбільше користатись цим моментом для вирішення всіх законодавчих.
Дякую, Сергій Петрович. А до 2013 року встигнемо всі питання вирішити, щоб нарешті з 1 січня наступного року зняти мораторій?
Ну, це буде залежати від того, як буде і хто буде над тим питанням працювати.
У нас рік виборів, до речі.
Так.
Можуть спекулювати і на цьому питанні.
Вот. Вот так воно є.
Вже почались процеси спекуляції.
Знаєте, все ж таки, я думаю, тут більш треба було би конкретизувати, як би воно мало проходити. Звичайно, ринок землі потрібен. Питання, в якій формі він потрібен. Сьогодні люди, які отримали земельні паї, мали би право, можливість скористатися на власний розсуд. Ті, хто залишився в селі жити, можливо, йому потрібна ця земля саме там. Хто отримав спадщину і живе в місті, йому не потрібно. Але сьогодні ж у нас тут є друга ситуація проблемна. Ми розуміємо, що аграрний сектор – це одне з найбагатших багатств все ж таки нашої України, і що, напевно, дасть змогу вивести країну на багато вищі щаблі в подальшому. Але потрібно, щоб запрацювали технології світові, європейські на Україні на всі 110%. Це є можливо. У нас сьогодні не гірша вже ситуація, можливо, але чого не достає? Не достає гарантії на довгий період, тому що земля потребує капіталовклади не на рік, не на два, а набагато більше. Як ми з вами на початках говорили, що сьогодні і складських приміщень, і логістичних, і, в принципі, і комплекси нові треба будувати, і так далі, і так далі. Щоб вкладати ці капітальні вкладення, треба розуміти, що ти стоїш твердо і маєш якесь майбутнє на 5-10 років перед землею. Та ситуація, яка є сьогодні, законодавча землею і оренда, і так далі, вона не дає ніякої гарантії. Чому багато хто з сільхозвиробників працює саме на цей рік? Вкладають щось, щоб щось отримати, вижимають максимум, не думають про перспективу на 5-10 років. Немає можливості.
Ну, я так розумію, що крупні підприємства, які працюють на землі, вони і запровадженням ринку землі і залишаться якраз з орендним механізмом, так? Тому що є певні обмеження на володіння фізичною особою певної кількості землі. Тобто цей механізм буде збережено. Ринок землі взагалі, от в такому вигляді, в якому він пропонується, на чию користь він буде працювати, які користі для звичайної простої людини на селі, для великого агрохолдинга, для фермера? Хто отримає більше переваг?
Це все відносно. Тут неможливо однозначно сказати, що отримує користі більше чи агрохолдинг, чи взагалі якесь сільхозпідприємство, чи все ж таки той, хто має сьогодні пай і його продасть. Це, напевно, буде по-різному. Можна по-простому навести приклад, як старий колгосп, в якому був нормальний голова колгоспу, і люди були задоволені, була нормальна робота. Так само сьогодні холдинг, підприємство, яке буде працювати з орендодавцями, чи в купівлі, чи в оренді, напевно, там будуть якісь інші стосунки, як воно буде проходити. На мою думку, все ж таки, що першочергово землю мало би право купувати, і, можливо, це найкращий варіант, все ж таки держава, і держава здавати в довгострокову оренду. Це як на мене. Тому що Обмежувати сьогодні агрохолдинги 6 тисяч гектарів там на одне підприємство в одному регіоні і так далі, я думаю, це є неправильно.
Ну, цю норму, здається, збираються переглянути.
Ну, дай Бог, щоб це відбулося, тому що це далеко є неправильно. Як сьогодні бути все ж таки тим холдингом, в кого більше вже землі, і хто вкладав гроші саме на перспективу, піднімав землю, розвивав її?
Сергій Петрович, Іван Федорович, я перепрошую, а на вашу думку, за ким майбутнє? Хто дає більше продукції зараз? Фермер чи агрохолдинг? І, власне, це має бути збалансованим, тобто частину продукції так і надалі мають давати фермерські господарства, частину агрохолдинги. Яку модель нам обрати на майбутнє, коли в нас запрацює ринок землі?
Перш за все, треба чітко усвідомлювати сукупність факторів. Це збереження сільської поселенської мережі або його трансформація, це збереження робочих місць, яких практично немає, або їх відновлення. І це є продовольча стабільність, внутрішня і зовнішня політика щодо нарощування виробництва продовольства. Тому, виходячи з цих факторів, треба виходити у стратегії як одного з основних елементів ринкових відносин і запровадження ринку землі, а не просто дикого базару. Дикий базар, який ставився, це початок кінця перспективи розвитку української держави.
Ну, як я розумію, хто дикого базару і не хоче, і тому так наполегливо працюють над законом.
Через те, що безумовно, безумовно, дикого базару ніхто не хоче, тільки ті, хто можуть скористатись, вони однозначно хочуть. А за умов, коли по правилах, які, ну, сьогодні ще цілком зрозуміло невідомі, але якщо характеризувати перелік всіх поправок і тіло закону, яких є, то цілком зрозуміло. Саме основна проблема – те, що людина, яка професійна, яка має досвід роботи в сільському господарстві, яка створила базу виробничу, маю на увазі фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства, які працюють на площах там до тисячі чи декілька тисяч гектарів, вони не зможуть брати участь у ринку землі, виходячи з тих умов, які ставляться. Через те, що, перше, вони не мають власних коштів, які можуть задекларувати для того, щоб купити ті землі, якими вони зараз користуються в оренді чи в користуванні. І тим більше вони не зможуть збільшувати свої землекористування, виходячи з своєї фінансової ситуації.
А цим однозначно може скористатись крупний капітал і цілком зрозуміло капітал далеко не тільки українського походження. У цьому є серйозна проблема.
От давайте до цієї проблеми. Якраз закон чи законопроект, він передбачає заборону на купівлі землі іноземцями, але, ну, кажуть експерти, що це можна обійти. Якщо іноземці не працюватимуть в сільському господарстві України, то не матимуть права володіти землею. Звідки прийдуть інвестиції? І людей також цікавить, хто зрушить з мертвої точки інфраструктурні зміни, хто підніматиме село, хто створюватиме нові робочі місця, за ким це має бути відповідальність. Сергій.
Ну, все ж таки, якщо підійти патріотично, звичайно, землю повинні в Україні купувати, обробляти, розвивати саме українці. Питання інвестицій, глобальне питання. Напевно, тут стоїть задача і держави для того, щоб створити якесь фінансування льготне, спеціальне фінансування, кредитування саме аграрних підприємств з довгостроковими кредитами, можливо, по пільгових якихось процентних ставках, для того, щоб можна було розвивати, вкладати ці кошти.
Ну, Державний земельний банк, створення його передбачається, але я думаю, що один він всі сільське господарство України не потягне.
Не потягне. Знаєте, я своєї практики скажу, якщо аналізувати сьогодні, хто більш успішний на ринку, чи ті, хто прийшли з західними інвестиціями, чи місцеві наші, однозначно не можна сказати, що ті чи інші. Все ж таки, в нас нормальні підприємства є потужні, які розвиваються, роблять, створюють, за те, що було сказано вже, і робочі місця, відновлюють, нові будують, саме наші вітчизняні підприємства. Отож, я думаю, що в принципі, якщо буде створена нормальна законодавча база при продажі землі, і якщо буде нормальне відношення до сільськогосподарського виробника, то дійсно не буде тих обмежень по експорту, а навпаки буде сприяння, тому що Україна має можливість виходити на перші, другі, треті позиції в світі по експорту. То, що ми маємо сьогодні з ячменем, з пшеницею.
Ви як представник місцевої ради, Хмельницької облради, ви бачите таку проблему? От якщо буде запроваджена законопроектом чи вже законом норма, за якою держава матиме першочергове право викупу землі на ринку, і якщо Державне земельне агентство отримає функцію оператора ринку землі, тобто чи буде якась конфліктність у відносинах цієї структури державної і місцевих влад, які, ну, в принципі, мають право на продаж землі?
Маєте на увазі місцевих влад, які мають продавати?
Рад, ну, да, земля, яка за місцевими радами, сільськими радами.
Рад. Знаєте, я думаю, тут має бути лібо-лібо. В якому плані? Або це все ж таки земля продається тільки державі, і без виключення, тобто державний земельний банк, і він потім здає в оренду, або якщо вже ринок вступає в дію, то все ж таки мають право купувати без втручання все ж таки державних якихось органів, є ринок, є продавець, є покупець. Я думаю, що це, напевно, чисто корупційна схема, якщо все ж таки будуть державні органи. Першочергове право,
Я хотів якраз про це запитати, да, чи не призведете просто до інших корупційних схем появи?
а потім ми друге. Ну, то от тут однозначне бачення того таке, що якщо буде першочергове в державі, але якщо держава відмовляється в особі якогось там органу, тоді має право купити орендодавець, я думаю, це чисто корупційна буде схема.
Пане Томич, будь ласка, прокоментуйте це питання.
Ну, перш за все, ви питання відносно інвестицій, і інвестиції вкрай необхідні для розвитку як і аграрного виробництва, так і переробки, підвищення конкурентоспосібності, оновлення технологічного. Всюди в світі досвід столітній, що не купля-продаж землі створює інвестиції, а комплекс проблем, вирішення їх. Це перше питання. Ринок землі як стабільність для того, щоб виробник, сільськогосподарський фермер міг упевнено себе почувати і давати гарантії банку, спираючись на земельний ресурс. З другої сторони, це інфраструктурні зміни, які вкрай необхідні. Це є одне із ключових питань. Це фінансово-кредитна система політики держави. І це бюджетна політика. Сьогодні бюджетна політика, повірте, вона не має ніякого практичного відношення до виробництва зерна в минулому році і до тих успіхів, які є. А повинна впливати бюджетна політика. Тому ці всі в комплексі питання дають стабільні умови привабливого сільського господарства. Наші фермери 100 років тому освоювали Канаду, Аргентину і інші країни, з нуля починали, і туди йдуть інвестиції прекрасно в їхнє сільське господарство. А на нашій землі рідній чомусь наші українські виробники не можуть забезпечити, тому що нема цих умов стабільних. А інвестиції прийдуть світові.
Ну, там свої проблеми, люди на дотаціях живуть.
Не зовсім на дотаціях, є підтримка, є політика держав, урядів різних країн, безумовно, але до тих пір, поки не будуть створені умови для нашого виробника, не буде стабільна, прогнозована, не будуть такі повороти, що ти заключив контракт, а тут прийняли, що ти не можеш продати зерно власне, чи будь-яке, чи іншу сільськогосподарську продукцію, чи міняються правила гри на, я б сказав, переправі, ніколи ніхто не буде йти з інвестицій.
Зрозуміло. Дякую, дякую. Відповідь зрозуміла. І наостанок запитання до вас, пане Сергію. Всі зараз говорять про золотий запас України, це і земля, унікальні ґрунти. Зараз дуже багато вирощують на українських землях соняшнику, рапсу, інших культур, які виснажують землю. Що має бути Задіяно, яка політика для того, щоб не виникла якась спільна відповідальність власників земель за якість ґрунтів, за те, щоб вони відновлювалися і працювали ще не одне століття?
Ну, тут є декілька етапів. Перше, все ж таки, це дуже філософське питання, коли говорити, що золотий запас — українська земля. Да, наша земля одна з найкращих, можливо, в чомусь.
Півхвилини, будь ласка.
Але все ж таки за радянські часи землю виснажили. Сьогодні технологія заставляє робити то, щоб її відновлювати, знову ж таки, щоб вона родила. І якщо говорити не сіяти найрентабельніші культури соняшник, кукурудзу, ріпак, потрібно, щоб не було обмежень на експорт пшениці, щоб потрібно, щоб не було цукру, в нас насіяли багато, обвалили ціну, він не рентабельний, на наступний рік його не сіють, всі сіють соняшник, кукурудзу. От ті органи, які відповідають за регуляцію все ж таки об'ємів посівів і які відповідають за можливості експорту, вони повинні працювати на своєму місці.
Дякую. Це була програма «Про головне», розмова про основні аграрні тенденції 2012-го. Побачимось. На все добре.
Побачимо.